Рада вітати на каналі. Сьогодні підготувала деякі страви, які готуються дуже просто і, що саме головне, вони дуже-дуже смачні. І розпочнемо ми з приготування дуже смачного пляцка, називається зефірка. Сам спосіб приготування дуже простий. Насамперед я відділила жовтки від білків і таким чином збиваю до пишної маси наші білки. До жовтків ми додаємо цукрову пудру. Я змолола її сама, ви можете брати, звичайно, куповану. Також додаю порошок до випікання і потрібно нам цю масу збити до однорідності. Для того, щоб маса піднялася, була такою біленькою, піднялася в об'ємі. Після того нам буде потрібно об'єднати жовтки з білками, так ми получимо гарну пишну масу, після чого ми будемо додавати поступово муку. Муку бажано просіяти, щоб вона набралася кисню і наш бісквіт він просто не впав після випікання. Дуже просто готується сам цей бісквіт, і якщо додати трішки фантазії, то можна зробити не тільки таким простим пляцок, можна зробити більш цікавішим і додати ті інгредієнти, які ви найбільше полюбляєте, у вигляді горішків, можна шоколаду, будь-яка ваша фантазія. Цей пляцок готується дуже просто, як ви бачите, буквально за пару хвилин ми получаємо готову змішану масу, і також цей бісквіт ми можемо випікати дуже швидко. Випікати я буду його при температурі 180 градусів, приблизно 15-20 хвилин. Ви орієнтуйтеся під свою духовку, як вона у вас пече, і також по вашій формі, якій ви будете випікати сам цей бісквіт. Можна робити його в вигляді торта, можна в вигляді просто звичайного пляцка. Попередньо розігріла свою духовку на 180 градусів, також розрівнюю дуже добре корж, щоб він був рівномірний. Кладу випікатися приблизно 20 хвилин і все. Пізніше ми з ним зустрінемося. Зараз ми будемо готувати заварний крем. Я його попередньо зварила, інгредієнти ви всі бачили. Все, що входить в цю масу, вона виходить дуже такою пишною, ніжною, наче солоденьке морозиво. Спробуйте, і дійсно ви будете <laughs> використовувати його також для еклерів, до будь-яких пирожен. Дуже воно просте в приготуванні, готується дуже швидко. Обов'язково потрібно дати йому, щоб остило до такої кімнатної температури, і після того поставити ще буквально на півгодинки, можливо на годинку в холодильник, можна в морозилку, але старатися, щоб воно не замерзло.
І таким чином маса буде такою дуже-дуже смачною, холодненькою. І масло має бути теж такої кімнатної температури, після чого все це взбиваємо до однорідності, бажано збивати приблизно хвилин 15. Так ми получимо однорідну масу і за консистенцією вона буде теж дуже-дуже смачною. Перекладаю вже готовий остивший корж бісквіту, який я розрізала на дві частинки. Можна його пекти такими великими коржами, і це буде дуже-дуже також смачно. Я цього разу цього не робила, тому вирішила його розділити. І викладаємо зефір, можна один колір, можна зробити так, як я. Викладаємо по зефірі другу половинку нашої маси, покриваємо другою частинкою нашого бісквіту. Ну і все, наш такий солоденький десерт готовий. Зараз нам потрібно його залишити в холодильнику бажано на ніч, щоб він дуже гарно пропитався. Маса стала такою твердуватою, тримала своєї форми, і тоді можна буде смакувати. Тому всім приємного апетиту, дуже-дуже він смачний. А зараз будемо приступати до приготування також не менш смачного такого торта, але це вже буде з печінки. Спосіб дуже простий, я впевнена, що ви його знаєте, але, можливо, хтось робить трішки-трішки по-іншому. Я печінку, у мене в нас свина, дуже добре промила, очистила від плівки, якщо це потрібно. І тепер перемелюю на середньому ситку, для того, щоб відчувалися кусочки печінки, щоб надавало більш такий приємний насичений смак самої печінки. Розрізаю на невеличкі смужки, пропускаю все це через м'ясорубку, додаю цибуля ріпчаста, бажано кілька, можливо, дві, хто як любить, а я люблю, щоб відчувалася саме така ізюминка. Сіль, перець, це все за смаком, додаю 2 яйця, можна 3-4, як ви <laughs> забажаєте. Ну і, звісно, до цього всього потрібно додати поступово молоко. Також все це акуратно перемішую. Будемо зараз поступово теж додати молока і вже в кінцевому результаті теж не переборщити з мукою. Ну і вже після цього будемо з вами жарити такі коржі на наш печінковий торт. Для того, щоб переконатися, що ми всі інгредієнти додали правильно, я роблю один невеличкий зразок на дуже добру розігріту свою сковородку. Я викладаю трішки цієї маси, таким чином я сама себе перепровіряю, чи добре тримається мій ось цей корж. І коли все добре, я тоді обжарюю всі наступні мої коржі з цілої цієї маси, яка в мене вийшла. Інгредієнти всі я роблю на око, тому я думаю, вам не буде багато складати труднощів, також всі ці пропорції, зробивши самостійно, додати те, що будете бачити, можливо, потрібно буде трішки більше муки. Поки в мене жарилися коржі, я приготувала начинку, яка дуже-дуже смачна, мені дуже вона подобається, придумала її сама, можливо, ви також це так робите. Натерла моркву, цибулю на грубому терку, все зробила таку легеньку зажарку і після цього додала, коли вона повністю остила, додала часник і тоді вже майонез. У мене утворилася така гарна начинка, дуже підходить саме для такого торта з печінки. Можна також за бажанням додати ще всередину на дрібній терці сир натертий, теж буде не менш смачно виглядати і також смакувати. Перекладаємо наші коржі, остивші цією начинкою. Коли вони пропитаються, це дуже-дуже смачно, повірте. Якщо ви не робили таким способом змащуванням, то спробуйте, я вам <laughs> дійсно рекомендую, тому що дуже смачно, коли зроблена зажарка з моркви, цибулі. Також додала ще зелені у начинку і також поверх можна присипати яйцем, а можна просто додати простої звичайної зеленої цибульки і все. Наш печінковий торт готовий, смакуйте! А це, мабуть, сама найпростіша страва, яку просто готувати на раз-два. Як ви бачите, інгредієнти просто самі-самі найпростіші. Ми використовуємо звичайні вафлі. Це, мабуть, бюджетний варіант. Який спосіб, такі інгредієнти. Я відварила картоплю, додала до неї трішки масла, вона м'якенька і вже можна з неї все це добре формувати. Розрівнюю так і гарячу картоплю по вафлях і тією стороною, яка має великі кубики. Для того, щоб картоплі було саме цієї начинки багато, щоб вона відчувалася, була такою смачною, то я, звісно, обертаю на такі грубі кубики. А чому гарячу картоплю викладати? Для того, щоб наші вафлі вони стали такими м'якенькими і можна з них формувати зараз ось такі невеличкі рулетики, після чого ми будемо їх розрізати по приблизно 2 см. Сосиски беру дитячі, звичайні такі курячі, вони дуже смачні, а також не менш ароматні. І після цього, коли розрізавши такі невеличкі смужки, я обмакую мука, яйце додаю сіль, перець за смаком. І після того я на розігріту сковородку додаю олію і обжарюю з усіх сторін, получається їх дуже багато.
Дуже проста страва, вона дуже смачна, ситна, і я думаю, що це потрібно також спробувати робити. Якщо ви таке не робили, то спробуйте обов'язково це приготувати. Дітям буде також смачно, ситно, вони не будуть голодні. Ну, я думаю, що не тільки я одна, відчувши такий вже трішки холод, хочеться вже таких зимових салатів, тому раджу вам зараз спробувати приготувати салат шуба, яку знають всі, готують також всі, і інгредієнти знають всі. Але я хочу нагадати, що вже пора готувати цей салат. Я приготувала його дуже швидко, попередньо зварила моркву, буряк, картоплю, все це відварила, яйця. І, як бачите, кожен шар я перекладаю зовсім так легенько, ситочку малюю майонезу, щоб не було його багато. І це дуже простий салат, і він дуже смачний. Поставивши його в холодильник, він стає такий холодненький. І просто хочеться його смакувати кожного разу все <laughs> більше, більше. Тому готуйте з любов'ю. А зараз ми приступаємо до останньої нашої страви. Це буде така гаряча страва, суп сирковий. Я дуже його обожнюю, мої діти його обожнюють. Також готується дуже просто. У мене вже закипіла картопля. Я додала лавровий лист, додала я туди спецію. У мене вона така польська. І додаю куряче м'ясо, це в мене йдуть гомілки. Я розділила, зробила зажарку, морква, цибуля, сіль, перець, ще все за смаком. І коли в мене ще раз закипів ось цей суп, я натерла сирки, вони у мене звичайні плавлені зі смаком грибів, теж дуже люблю поєднання грибів з куркою. Добавляю, бачите, у наші сирки. Таким чином я їх розбиваю, щоб вони розчинилися, і тоді вже виливаю у суп. Подивіться, який він насичений, наваристий, апетитний, просто немає сліз, слюнки течуть, хочеться його їсти в таку холодну пору часто і часто.